25 незаконно встановлених у Івано-Франківську літніх майданчиків демонтують до кінця тижня. Наразі є проект рішення на знесення ще 10 самобудів. У місті створено рейдову групу з питань перевірки літніх майданчиків. Сюди входять представники інспекції із благоустрою, управління торгівлі та міліції.
Прошу десь міліцію, інспекцію благоустрою і торгівлі взяти до уваги два майданчики. Це Лупак 1. Майданчик встановлений, ми не можемо встановити, хто власник, значить, будемо демонтувати, власник знайдеться швидко. І Галицька 122, це поруч кафе «Талах». Та сама ситуація, власника не встановлено, ніхто не зголошується, але майданчик працює.
Майже рік у Івано-Франківську діє комісія з організації літньої торгівлі. З початку року на облаштування так званих літників сюди подали заяви 125 підприємців. 80 суб'єктів господарювання, що займаються ресторанним бізнесом, отримали відповідне право на облаштування. 16 довелося відмовити, кажуть в управлінні торгівлі.
Управлінням торгівлі і суб'єктами підприємницької діяльності, які отримали витяг з рішення щодо права облаштування літніх майданчиків, укладено 75 договорів на право тимчасового користування окремими елементами благоустрою комунальної власності для розміщення літніх майданчиків. Станом на 16.06.2014 року до міського бюджету поступило 388,4 тисячі гривень.
П'ючи каву, пиво чи смакуючи піцею у кафе на терасах, івано-франківці не здогадуються про деякі небезпеки, що чатують на них тут. Зокрема, із понад півсотні перевірених майданчиків у кожному четвертому не знайшли засобів гасіння пожежі. 8 працівників не були офіційно оформлені. Чимало офіціантів працювали, не маючи особових медичних книжок. Виявлено факти, коли власники самовільно розширили надану відповідним рішенням площу майданчиків, тим самим захопивши територію тротуарів та площ.
Це СГ, суб'єкт господарської діяльності Арсен, вулиця Шашкевича, 4, поруч кафе «Десятка», перевищив планову площу на 5 метрів квадратних. Романів на вулиці Шашкевича, поруч кафе «Вальяж», перевищив планову площу на 1,4 метра квадратного. Товариство «Бутерброди», вулиця Незалежності, 8, від кафе «Станіславів», перевищив планову площу на 8,7 метра квадратного. Товариство «Пегас», вулиця Вагилевича, від ресторану «Пегас», перевищив планову площу на 10,6 метра квадратного.
Найякісніше у місті працюють ті майданчики, кажуть представники влади, котрі вже кілька років задіяні у торгівельно-обслуговувальній сфері. Наразі у комісії з організації літньої торгівлі на розгляді ще 28 заяв від підприємців на облаштування у Івано-Франківську літніх майданчиків. Оксана Семко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.